Вітаю всіх на каналі Шаховий код. Цю задачу створив видатний шахіст Ріхард Реті. Хід білих, білі мають виграти. Знайдіть розв'язок. В білих є на фігуру більше, але білий король затиснутий і білі його не можуть активізувати. Білий слон він також не може ніколи атакувати слабкості. А слабкості чорні пішаки G3, H2. Тобто білий кінь має атакувати пішака на G3. Розглянемо хід кінь d5. Логічний хід, кінь наближається до слабкості, але це неправильний хід. Чорні захищаються, чорні зроблять нічию. Король Е6. Кінь F4, король F5. Кінь Е2. Атакована слабкість, король G4, чорні захистились. Наприклад, слон d7, активізували слона. Буде забирати біле поле. Король H4, пішак захищений. Кінь d4. Створена загроза кінь F5. Чорні грають король G5. Король втік вже от з-під можливого шаху. Кінь F5, король F4, захистили пішака. Кінь G7. Білі створили нову загрозу, кінь H5, і білі виграють так пішака. Чорні захищаються, король Е3. Може бути кінь H5, король F2. Захистили пішака. Кінь F6. Нова загроза, кінь Е4. Білі постійно створюють загрози, але в чорних тут є завжди захист. Король Е3. Наприклад, білі роблять очікувальний хід слон Е6. Тоді чорні можуть активізувати коня, кінь С6. Навіть як от є такий варіант, чорним вдасться перевести коня на F2, чорні поставлять мат. Ну, але при правильній грі тут буде нічия. Повертаємось на початок. Правильний перший хід кінь Е8. Ось білий кінь, він віддаляється на одну лінію від слабкості. Але чорний король далі не встигне захистити пішака. Білі загрожують зіграти кінь G7, кінь H5, виграти пішака. Якщо зіграти король F7, не пускати коня на G7, просто буде хід кінь D6. Кінь Е4, білі виграють пішака і в білих виграшна позиція. Головний варіант, чорні грають король Е6. Буде хід кінь G7. Шах і не пускаємо короля на F5. Чорні грають король Е5 і хід кінь H5. Не пускаємо чорного короля, атакуємо пішака. І білі тут виграють. Давайте ще зробимо кілька ходів. Кінь c4, кінь G3. Тобто білі насправді вони ж двох пішаків виграли. Слон, кінь і пішак проти коня, в білих виграшна позиція. Якщо така ситуація трапляється у вас в реальній партії, то найкращим ходом за чорних, мабуть, є кінь G2. Віддати коня за останнього пішака, і не всі шахісти вони вміють поставити мат слоном і конем.
Повернемося на початок, як це розв'язується. Тобто несподіваний хід кінь Е8, кінь ніби віддаляється від пішака. Але тепер чорний король не встигне захистити слабкого пішака на G3. Кінь G7, король Е5, кінь H5. Білі виграють двох пішаків, і в білих стає виграшна позиція. Якщо вам сподобалася ця задача, ставте лайк та пишіть коментарі. А найголовніше – це підтримуйте Збройні Сили України. Всім дякую за увагу, до нових зустрічей.